Щиглик і зяблик. Італійська казка. На березі однієї чудової річки сиділи якось закохані хлопець і дівчина. Сонце лагідно гріло їх, дерева тихенько шелестіли листям. Раптом над їхніми головами дзвінко заспівав птах. «О, як чудово співає це маленьке створіння!» – промовила дівчина. «Твій голос ще ніжніший, і будь-який найталановитіший щиглик не заспіває краще от тебе, кохана», – з любов'ю відказав молодик. «Ти мав на увазі зяблика, коханий, правда?» «Звичайно, люба», – одразу ніби схаменувся хлопець. «Якщо тобі так більше подобається», – додав він. На його місці, на побаченні з коханою дівчиною, почати сперечатись через таку дрібницю зміг би лише дурник. Такий дріб'язок одразу ж і забувся. Закохані гледіли одне на одного та забували про все інше на світі. Незабаром вони одружилися, і почалося в них справжнє сімейне щасливе життя. Минув рівно рік з їхнього одруження. На таке свято чоловік вирішив зробити коханій дружині якийсь подарунок. Тільки-но він вийшов на вулицю, як йому трапився один дідуган-торговець, геть увесь обвішаний клітками з різними дивоглядними птахами. «О, саме це мені й потрібно», – з радістю подумав чолов'яга й поліз у кишеню за грішми. «Агов, діду, скільки хочеш за птаха в зеленій клітці?» «Шість сольдо, пане», – відказав торговець, хоча птах коштував лише чотири. «Я дам тобі за нього всього два», – не погодився покупець. Так зійшлися вони на чотирьох сольдо, як і коштував птах насправді. Чоловік узяв подарунок і скоріше попрямував додому. Жінка тим часом прибрала в хаті, приготувала пишну вечерю, сама гарно вбралася. «Кохана, дивись, що я приніс тобі в подарунок», – гордовито промовив чоловік. «Правда, цей щиглик прекрасний, яка скажеш?» «Ба, яка краса! Ти хотів сказати чудовий зяблик?» Та ні, щиглик, вирішив усе ж таки посперечатися чоловік. «Зяблик!» – уже скрикнула жінка.
Кажу тобі, щиглик, не вгамовувався чоловік. Зяблик, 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 затупотіла ногами жінка. Якщо так, мила, я піду й продам твого зяблика. Жінка вчепилася в клітку та зарепетувала. Це мій птах, а не твій. Ти ж мені його подарував. Але я подарував тобі чудового щиглика. Так само закричав чоловік і шапорнув до себе клітку. Клітка затріскотіла та й розвалилася на шмати. Птах змахнув крилами, миттю злинув у небо і край. Приголомшена й розгублена жінка почала хлюпати, закривши обличчя руками. Це був мій подарунок, ображено голосила вона. Навіщо ти випустив мого зяблика? От якби ти не була такою впертою, твій щиглик нікуди б не дівся, заявив не менш збентежений чоловік. Примирилися вони лише ввечері, коли закінчився день їхнього свята. Минув ще рік. Вирішив чоловік знову зробити подарунок коханій, але цього разу обрав величезний букет різнокольорових квітів. Жінка, як і рік тому, прибрала, приготувала, вбралася. Сіли вони разом за стіл, який прикрашали подарункові квіти. Раптом жінка засміялася і сказала: «А пам'ятаєш, милий, як ми з тобою посварились торік через таку дрібницю, через маленького зяблика?» «Гм, справді дуже нісенітна сварка», – погодився чоловік. «Тільки ж дрібницею був усе ж таки щиглик». «Зяблик? Ні щиглик, ні зяблик». І все знову пішло шкереберть, як і рік тому. Так уже в них стало звичкою весь рік жити душа в душу, а на свято річниці дня одруження обов'язково посваритися. Але час збігає швидко, подружжя почало вже старіти та мудрішати. І ось настала чергова річниця, вже дванадцять років були вони разом. «Сьогодні я не буду готувати вечерю», – сказала жінка. «На дворі так тепло і затишно, пішли краще погуляємо десь удвох». Вони обнялися та пішли собі світ за очі. Ішли, йшли, поки не побачили те саме місце на березі річки, де вони колись сиділи разом молодими. «Може, перепочинемо, Люба?» – спитав чоловік. Вони сіли під деревом у холодку. Раптом прямо над їхніми головами дзвінко заспівав птах. «Пам'ятаєш, – почала жінка, – як ще до нашого одруження ми саме тут слухали з тобою зя...
Пташко. Ну, хіба можна забути той чудовий спів ши... ну, того птаха, додав чоловік. Вони глянули одне одному в очі та голосно засміялися. Їм стало зрозуміло, що поступатися коханій людині не так вже й важко. З того часу вони не сварилися жодного разу, навіть на річницю свого одруження.